Я можу сказати наперед, що департамент наразі прораховує на 3-4 кроки вперед для того, щоб зберегти якомога більшу кількість закладів освіти. Якщо вступить в силу, а не якщо, а коли, тільки в нас залежить це від місяця, всі законодавчі ініціативи в країні, які зараз обговорюються і в Верховній Раді, і в міністерстві, то фактично виживуть ті заклади освіти, які будуть мати в кожній паралелі по два класи. Чому це так? Тому що на зараз у нас в кожному класі можуть бути діти, які ходять до школи, і можуть бути діти, які дивляться уроки з дому через Zoom, для яких іде синхронна або асинхронне надання цієї інформації, але ці діти перебувають в одному класі. Так ось, згідно з новими міністерськими нормативами, кожен заклад освіти матиме розділити цих дітей і залишити один клас, який буде ходити в школу, а якщо будуть діти, батьки яких не надали змогу ходити, то вони мають перейти в заочні класи. І в тому і в цьому класі має бути 27,5. І ми всі розуміємо, що якщо в школі є всього один клас паралельно, навіть комплектний, то такий заклад освіти не зможе зробити цю норму. І ми будемо стикатися з цією проблемою через 2 місяці або через 3. Тому наразі робиться все для того, щоб зберегти ту мережу закладів, яка в нас є, з тим педагогічним колективом, який у нас є, і з тією мережею будівель. Бо знов-таки повторити те, що було в 90-х роках, коли величезна кількість будівель пішла кудись, коли величезні кількості будівель почали розміщуватись певні там приватні заклади, цього не можна повторити. Для батьків, для дітей, для педагогічних колективів, що це означає на практиці? З вересня місяця зміниться табличка. Сьогодні це була 46, 36 гімназія, з вересня це буде 46 гімназія. Директор цього закладу перейде на посаду заступника директора і продовжить працювати в тій самій будівлі зі своїм колективом. Педагогічний колектив гімназії, мережа класів, вчителі всі залишаться при тому самому навантаженні і в тій самій мережі класів, як вони зараз є, і будуть продовжувати навчатися в своїй будівлі.